Я же знаю, що всі ви дрочите. Сподіваюся, не прямо зараз. Але я впевнена, що ви хотіли б, щоб це робила вам якась гарна, приваблива дівчина. Так от я вам сьогодні розкажу, як розвести таку на секс. Вірніше, як цього не робити. Привіт, я Лана, і я, звісно, не пікап-гуру, але обіцяю, сьогодні буде цікаво. На просторах інтернету я знайшла чимало статей на тему, як розвести або вмовити дівчину на секс. Особисто я вважаю, що цього неможливо зробити за будь-яких обставин. Якщо ви вважаєте, що я не права і вже пішли в коментарі писати, що у вас це виходило робити, дочекайтеся до кінця, там у висновках я поясню, що я маю на увазі. Ми не будемо читати якусь одну статтю, а я позбирала най-най-найгарячіші моменти для моєї жопи з різних джерел. Чому найгарячіші? Ну, бо палало в мене знатно. Почнемо ми з прелюдії. Іронічно, правда? Перед тим, як переходити до практичних порад, за канонами побудови статті, автор спочатку вводить нас у суть проблеми. А там зазвичай якісь дуже прісні, звичайні речі, тези, але іноді трапляються і деякі перли. Часто дівчата можуть відмовлятися від занять любов'ю, навіть згоряючи від бажання, щоб не здатися легкодоступною. А хочете, я розкажу чому? Тому що досі існують отакі а, срачі, ставте на паузу і читайте, та отакі от відео.
Має бути у дівчини статевих партнерів, що ти вважав її непорядною?
Если больше двух, это уже непорядочно.
Скільки в тебе було дівчат?
У меня вот было больше, больше ста девушек за три года.
Розумієте, у нашому суспільстві все ще вважається, що секс з чоловіком якось бруднить і псує жінку. Ну, я розумію, що бувають такі чоловіки, до яких не хочеться й торкатися, але ну ми ж зараз не про це. Ми про те, що хороший той ключ, який відкриває багато замків, і поганий той замок, який відкривається від багатьох ключів. Але мало хто думає про те, що чашці похуй, скільки чайних пакетиків в неї макнули. Вона залишається такою, як і була, і виконує свою функцію. Але от чайний пакетик, який макнули в декілька чашок, вже ніхто не хоче. Думай. Те. Ладно, це до того, що в будь-якому суспільстві на всю квітне слатшеймінг. Я нагадаю, що це критика і осуд жінок за їх сексуальну поведінку. У нас наліво і направо розкидаються такими образами типу шлюха, потаскуха, шкура в адресу тих жінок, які дозволили собі розпоряджатися самі своїм тілом. Так, ладно, щось занадто драматично для початку. Давайте а, перейдемо до чогось більш простого, але тримайте це в голові. Якщо хлопець зовсім не може чекати, то може піти на хитрість і використовувати один із способів, який допомагає схилити протилежну стать до сексу.
У мене є краща порада, я перефразую. Якщо чоловік зовсім не може чекати, то може піти і подрочити в кулачок. Або сходити нахуй. У будь-якому разі секс – це не та життєво необхідна потреба, від якої чоловік помре через п'ять хвилин. Для пари, яка вже зустрічається деякий час, настає той момент, коли вже логічно переходити до інтиму.
Music licensing reimagined.
А це коли? Є якісь норми, стандарти, прописаний закон, а чия враховується логіка? Коли наступає момент, коли логічно переходити до інтиму, це логічно для обох партнерів і нікого схиляти не треба. А якщо і треба, то, можливо, цей момент ще не настав? Дуже багато питань. А от один ресурс в якості аргументу приводить навіть статистику. Медична статистика свідчить, що тридцять-сорок відсотків жінок не відчувають оргазму під час сексу взагалі чи відчувають, але дуже рідко. Тому для них секс далеко не на першому місці, і вони часто вдаються до відмовок «болить голова, я втомилася і я не хочу». Знаєте, коли я це читала, я не могла позбутися відчуття, що жінок тут звинувачують. Це жінки винні в тому, що вони не кінчають. Це вони фрігідні. Це не чоловіки не турбуються про їх задоволення. Це не чоловіки дають їм поганий секс. Це жінки винні. Я завжди задавалася питаннями, чому існує купа, просто купа курсів для жінок по типу «зроби йому фантастичний мінет», але майже не існує курсів для чоловіків «розкрий потенціал свого язика». Чоловіки вчать, як затягнути жінку у ліжко, але що з нею там робити, ніхто не розказує. Так і виходить, що жінки не отримують е, хороший секс і просто не хочуть витрачати на це час. Легше вібратор купити. Або вакуумного малюка. Це моя особиста рекомендація. Словом, у цій статистиці винні точно не жінки, бо жінки самі з собою кінчають майже завжди. Просто так розвести виховану дівчину на інтимний зв'язок не вийде, адже жінки ставляться до нього серйозно. А не виховану, а вихованого чоловіка. Їх легко получиться розвести на секс. Розумієте, до сексу серйозно мають ставитися всі, без виключення, принаймні з технічної точки зору, бо З П П П та небажана вагітність нікуди не ділись, а все інше не має прив'язки до статі. Ладно, давайте переходити до порад. Майже кожен автор в кожній статті написав про те, що перед цим потрібно завоювати довіру дівчини. Але сказати легко, як це зробити? Що ж там нам порадять? Говоріть з нею про її життя, запитайте про дитинство. Як правило, це найприємніший період життя.
Music licensing reimagined.
Ви спитаєте, що зі мною? А я просто згадала своє дитинство. Дуже схоже, що я готова довіритись, розслабитись чи просто, господи, збудитись. Ні, не питайте у дівчини на першому побаченні отак от про її дитинство, тому що це дуже часто не найприємніший період життя, а найтравматичніший. Знаєте, мені згадався оцей відос про медитацію.
Уявіть собі місце, де ви в безпеці. Згадайте ваше дитинство, дім, де ви виросли, і вашого дбайливого батька.
Щоб швидше опинитися у колі наближених, чоловіку слід виявити чарівність, почуття гумору, розвинений інтелект та адекватність. Ніби все нормально, все так, але ну щось мені не в'яжеться, щось, щось муляє. А, ну так, про яку адекватність може йти мова, якщо це стаття про те, як розвести або вмовити дівчину на секс? Це тупо паралельні поняття, вони не пересікаються. Потрібно розповісти про дитинство, сім'ю та друзів. А нащо? Ну, в контексті зваблення це, це нащо? Припустимо, довіру завоювали. Що там ще? Дівчина набагато легше йде на контакт, коли вона закохана, тому залицяння дуже важливі для того, щоб сподобатися їй. Ну та на цьому і концентруйтеся, на почуттях, на залицяннях, на завоюванні якоїсь уваги і прихильності, а не на тому, щоб затягнути її у ліжко. Якщо ж ви вже у стосунках намагаєтеся схилити дівчину до першого інтиму, ну, настав той логічний момент, як ви пам'ятаєте, то вам порадять отаке. Приготуйте романтичну вечерю. Практично жодна представниця прекрасної статі не може встояти, якщо її коханий сам приготує чи замовить у ресторані страви, прикрасить кімнату свічками, квітами чи замовить номер у готелі. Щоправда, з останнім слід бути обережним, адже зарезервований готель стане прямим натяком, що чоловік хоче затягнути у ліжко, і тоді весь план піде на нівець. Так, романтична вечеря – це чудово. Кожен, правда, романтику розуміє по-своєму, тому організовуйте, як вам хочеться, але дотриматись одного правила. Вона не має нічого запідозрити. Це має бути для неї несподіванкою. Ніяких натяків, ніяких розмов. І взагалі розмови про важливі плани і а, питання – це для слабаків. Можете ще в під'їзді її заскочити як маньяка і там запропонувати секс.
Music licensing reimagined.
Ну, щоб вона точно нічого перед цим не запідозрила. Ну ви ж розумієте, що це сарказм? Якщо ви вже в стосунках, ви вже достатньо близькі для того, щоб проговорити це.
Словами через рот.
Словами через рот.
Але наступна порада ще гірша. Привести її вранці сніданок. Краще зробити це в той час, коли дівчина ще знаходиться вдома, ідеально, якщо бачить ранкові сни.
А хто відкриє йому квартиру, якщо вона ще спить? Відмичками? Ну, я б, якщо чесно, охрініла не в кращу сторону, якби я засинала в своїй квартирі сама, а прокинулася від того, що на моїй кухні хтось шарудить. Домовитись, замовити доставку сніданку, якщо ви знаєте, у котрій дівчина прокидається, або запросити поснідати десь разом. Так, те, що описано, ні, ні, ні і ще раз ні. Більше того, нам кажуть, що такий романтичний жест має бути віддячений. Секс – це не валюта. За вашу ініціативу і увагу ніхто не зобов'язаний платити своїм тілом. Так, ви можете на це розраховувати, це може бути вашим головним мотивом, але це не означає, що хтось вам щось винний, тим паче секс. Під час поцілунків у самий несподіваний момент хлопець повинен зупинитися і хвильовано вимовити щось на стилі «Не розумію, що зі мною. Моє серце мало не перестало битися». Коли дівчина почне з тривогою запитувати, що трапилося, треба відповісти, що саме вона викликає такі почуття. І з новою пристрастю почати обіймати і цілувати. У більшості випадків подібний сценарій змушує слабку стать танути та піддаватися бажанню. Ну, я не знаю, як у більшості випадків, але у мене ця ситуація, опис цієї ситуації викликав лише бажання дуже крепко так фейспалмнути. Але не буду, бо у мене і так синяк на лобі. Фух, щось, <coughs> щось мені погано, щось, щось серце прихопило. Почекайте. Саме так я себе почуваю кожен раз, коли я бачу результат монетизації мого ютуб каналу. Тому якщо ви хочете, щоб цей канал продовжував існувати і контент продовжував виходити, то можете підтримати мене фінансово за посиланнями в описі. Побережіть моє серденько. Ну, звісно ж, тільки після донатів на Збройні Сили України. Ладно, пішли далі. Навчіться вгадувати бажання. Наприклад, якщо дівчина говорила вам, що хотіла б сходити в кіно, планетарій і так далі, придбайте квитки і порадуйте її.
Music licensing reimagined.
Так ти не вгадав бажання, а зробив просто те, що вона попросила. Ну, так, дійсно, будьте уважні, радуйте своїх дівчат. Дівчата, до речі, ви теж радуйте своїх хлопців. Але робіть це просто так, щоб порадувати людину, а не для того, щоб отримати секс. Було доведено, що після сварок дівчата набагато легше схиляються до сексу. Було доведено, що після сварок дівчата набагато легше пошліть тебе нахуй. Ні, правда, за стільки років я не пригадаю жодного разу, щоб після сварки у мене був секс. Тим паче, щоб це був хороший секс. Ну, тому що навіть якщо конфлікт був вирішений і ви нібито помирилися, настрій вже пішов по пизді. І там, ну, взагалі не до інтиму. Для жінки інтимний зв'язок включає величезний світ незрозумілих емоцій і почуттів.
Прям для кожної жінки. Точно? Ну, для мене е, все зрозуміло. Я відчуваю збудження, довіру, розслаблення і симпатію. Все понятно. Відсутність інтиму призводить до проблем на психологічному та фізіологічному рівні. Жінка стає дратівливою, агресивною і нервовою. Ну а це ми вже, до речі, розбирали у відео з міфами про секс. Посилання буде десь в описі і в куточку. Але якщо коротко, то для того, щоб жінка не почувалася нервовою, роздратованою і агресивною, їй достатньо просто отримати оргазм. А як ми вже розібралися, це далеко не завжди про секс з партнером. Важливу роль відіграють стрижка, наявність на обличчі рослинності, чистота взуття та особиста гігієна. Ні, ну воно то все ніби так, але чому ми взагалі досі про це говоримо? Чому чоловікам потрібно постійно нагадувати у відео на подібну тему чи у статтях, що треба, бляха, дотримуватися правил звичайної гігієни? Чому жінкам про це не треба нагадувати, це просто за замовчуванням відбувається, ну, зачасту, а от чоловікам про це постійно треба нагадувати. Чоловіки, записуйте, треба щодня мити жопу, міняти труси і чистити зуби. Не дякуйте. Щоб жінка зважилася на інтимну близькість, їй потрібні повна впевненість у продовженні стосунків після сексу. Знаєте, останнім часом я а, зустрічала кількох дівчат, а, які шукають собі просто чоловіка для сексу.
Music licensing reimagined.
Ніяких стосунків. Ну, не цікавить це їх. Просто зустрітись, поспілкуватись, потрахатись і розійтися далі жити своє життя до наступної подібної зустрічі. Ідеально, здавалося б, ну, чоловікам же ж потрібен тільки секс. Ну, от така, така людинка, така дівчинка. Не тут то й було. Десь після першої, другої зустрічі подібної чоловіки починають щось там м- розмовляти вже про стосунки, висувати якісь претензії, щось, щось вже пропонувати, переходити на, на щось більш серйозне. Що там, чоловікам треба тільки секс, а жінкам стосунки? Це вже не працює. Практично кожна жінка відчуває навіть незначну брехню на підсвідомому рівні, але навряд чи повідомить про це співрозмовника. Це ми просто запам'ятаємо, тому що у цій же статті буквально трошки нижче був наступний пункт. Розвести на секс незайману дівчину можна трьома способами – обманом, збудженням чи розповіддю метафор. Щоб швидше досягти дівчини, краще використовувати всі три методи одночасно.
Тут треба щось пояснювати, чи по моїм емоціям все видно. Я сподіваюся, ви вибрали другий варіант, тому що, окрім матюків, у мене інших слів в голові немає. О, тут є розділ про мене. Давайте я спробую оцінити. Як спокусити заміжню жінку? Головне правило – у жодному разі не питати заміжню жінку про секс безпосередньо. Тут потрібний тонкий підхід. Але якщо чоловік їй сподобався, а законний чоловік не виявляє себе, то розвести її на інтимну близькість буде легко. Як правило, панночкам у шлюбі не вистачає духовної близькості та ласки. Це саме те, чим можна заслужити її довіру. Якщо чоловік буде романтичним і виявить свої найкращі риси, то жінка обов'язково впаде в його обійми. Ну а якщо з чоловіком все нормально і всього їй вистачає, ти так і будеш лізти до неї зі своїми залицяннями і романтикою? Ну, я ж заміжня і оцінюю це по собі, і я не можу уявити ситуацію, де інший чоловік зміг би спокусити або схилити мене до зради з ним. Ну от вообще. Тому, ну, я, я вас дуже прошу, якщо заміжня жінка не перебуває у відкритих стосунках, то не треба намагатися її спокусити чи вмовити на секс.
Music licensing reimagined.
Просто від'їбіться. Але я знайшла поради, як не просто розвести дівчину маніпуляціями, а як саме вмовити. Отже, давайте почитаємо топ аргументів, чому дівчина має зайнятися з вами сексом. Якщо зайнятися сексом вже дуже хочеться, але дівчина явно не налаштована, спробуйте вплинути на неї за допомогою незаперечних фактів про користь сексу. Можливо, логічні аргументи змусять її переглянути своє рішення. Що за піздець? Ладно. Секс допомагає схуднути. Ха-ха. Ні. Секс допоможе збільшити груди. Ні. За такою логікою я вже давно була б сорокакілограмовим дрищом з третім розміром грудей. Отже, я живий приклад того, що це не працює. Де мій третій розмір? Ну де? Секс уповільнює старіння. Заняття сексом допомагають зняти напругу, фізично та емоційно. До речі, мастурбацією зняти напругу у жінок не виходить, на відміну від чоловіків.
Походу, від цих статтів буде другий синяк. <clears throat> Ну ладно. Ну і під кінець я залишила найбільшу кринжу – вимушене оголення. Можна спробувати роздягнути її навмисно. Найпростіший приклад – запросити її додому, коли вона сильно вимаже плаття. Скажете, цього можна чекати вічність? Але що заважає вам домовитися з сусідським хлопчиком, який може випадково упустити морозиво з рук, проходячи повз вас? Забруднений одяг передбачає те, що його обов'язково знімуть, а це передбачає, що завдання, як умовити дівчину на секс, стає набагато легше. Адже це передбачає як мінімум годину у вашому домі і споглядання її фігури, одягненої, наприклад, у вашу найкоротшу і прозору сорочку. Померла від крінжі. От чесно, чесно, це, ну, по-перше, тупо. Бо е, підкупати когось для того, щоб зіпсувати е, чийсь одяг, це, ну, знаєте, щось на рівні підкупити гопників, щоб вони доїбалися, ви захистили дівчину і в її очах були супергероєм. По-друге, ну, особисто я забула б отакенний хер на ту пляму на одязі і продовжила прогулянку.
Music licensing reimagined.
Ну, або закінчила її і поїхала б просто до себе додому. Сама. А якщо б залишилася, то до кінця вечора тягнула б з цього прикола. Трохи вибивається із плану зваблення, правда? По-третє, на першому-другому побаченні я б не пішла до хлопця додому, за будь-яких обставин. Моя безпека мені важливіша за якусь пляму на одязі. Ну і по-четверте, якщо вже так станеться, що ми опинимося з хлопцем у нього вдома в таких обставинах, і він дасть мені на заміну якусь коротку футболку або щось ще інше дуже відверте, то це буде для мене величезним редфлегом. Я тут же зберуся і моментально скажу йому до побачення. Мені це, коротше, нагадало одну техніку зваблення від е, деяких пікаперів. Ну, багато хто про неї розповідає. Техніка називається «Голий король». Король, да. А це, коротше, техніка, де ви залишаєтеся з дівчиною один на один, десь у неї або у вас вдома. Ви в рандомний момент виходите з кімнати, роздягаєтесь і повертаєтеся абсолютно голим. І це ніби має спонукати її до сексу. Ну, я б бігла далі, ніж бачила. Просто якщо у вас раптом колись закрадеться думка таке зробити, просто тримайте в голові, що майже кожна жінка, майже кожна дівчина хоча б раз у своєму житті стикалася з сексуальним домаганням. І часто це було дуже травматично. А дехто навіть зі зґвалтуванням. І оця ваша поведінка, оцей ваш вчинок може стати просто, ну, дуже болючим тригером. Словом, не робіть так в жодному разі. Ну і, власне, переходячи до зґвалтування.
А коли ми говоримо взагалі про питання, як розвести дівчину на секс, першим, що приходить в голову, це, звісно, алкоголь. Напоїти дівчину. І тут треба віддати а, похвалу більшості, більшості авторів подібних статей, що вони прям зазначають, що спаювати дівчину – це погано. Багато алкоголю в цьому питанні не допоможе, це не, не етично. Але є одна стаття, на яку я натрапила, від якої мені стало прямо ж не по собі. Найпростіше розговорити і розкріпачити дівчину за допомогою алкоголю. Тарас Григорович одобряє.
Music licensing reimagined.
У цьому стані всі її таємні бажання оголюються, все, що їй подобається, дізнатися набагато простіше. Але не варто відразу після двох келихів класти їй руку на коліно. Варто дочекатися тієї тонкої грані, коли дівчина ще не засинає, але вже задушевно розповідає про всі витівки її подруг. Ось в такий момент варто присунутися, обійняти за плече і сказати щось на кшталт «Як я тебе розумію». Саме тоді ваші обличчя, дихання і бажання зустрінуться. А тепер, власне, до чого тут зґвалтування? Бачите, секс не вважається зґвалтуванням тільки тоді, коли всі його учасники дали активну згоду на це. Активну згоду можна дати лише у свідомому стані. Те, що нам тут описують, це такий добрячий стан сп'яніння. В такому стані людина не може дати чітку активну згоду на секс. Відповідно, нам тут буквально дають інструкцію по зґвалтуванню. Ну це ж піздець. Скажу так, у мене були ситуації, коли я займалася сексом у стані такого сильного алкогольного сп'яніння. А це було не так часто, буквально кілька разів за все моє життя, але це було з моїм партнером. Перед цим ми дали згоду на секс, поки були ще тверезі. І я розуміла, що якщо раптом у процесі, навіть у такому стані, я скажу ні, то все припиниться в той самий момент. Без цих факторів я б ні. Словом, так робити не можна. Що, пора до висновків. Пояснюю, чому все це хрінь собача і розвести дівчину на секс насправді неможливо. Навіть якщо ти зараз думаєш, що у тебе це виходило робити. Якщо ти подобаєшся дівчині і вона вже не проти з тобою зайнятися сексом, розвести її на це неможливо. Можна лише зініціювати. А це як дати команду «можна» песику перед мискою їжі. Вибачте за таку аналогію, але краще я не придумала. Це все, знаєте, дуже схоже на мемчики по типу Ти думаєш, що ти весь такий альфач розвів її на секс, але у неї в той день були однакові лівчики-трусики. І тут постає питання, хто кого ще розвів. Або ж навпаки, дівчина аж ніяк не налаштована на секс, але просто не навчилася ще відстоювати свої кордони та казати «ні».
Music licensing reimagined.
І це не її провина, в моменті людина нічого не може з цим зробити. А ти своїми маніпуляціями ставиш її в таке положення, де вона не може відмовити, або не вміє відмовляти, або боїться сказати «ні». І тут знову ми повертаємося до питання про активну згоду. Чи може людина під тиском дати активну згоду? Ні. Чисто технічно, може, це і не буде зґвалтуванням, але дівчина саме так себе і буде почувати. Ви дійсно цього хочете? Крім того, ці всі вмовляння, тиск на жалість, маніпуляції дешеві, ну це все низько і принизливо. Це в першу чергу неповага до самого себе. Вмійте приймати відмову і просто будьте нормальними. Кохайтеся, але безпечно і добровільно. Побачимось. А вихованого... Вив... Вихованого. А вихованого... Наприклад, якщо дівчина говорила вам, що хоти... Хотіла б. Хотіла б. Щось я... <laughs> Щось я надто токсично. <laughs> Щось я забагато <laughs> руками. Давай ще раз.